Жалко, жалко, жалко дітей, Боже мій. Там у моєї дочки ні хати, ні в хаті, нема нічого. В неї теж таке, нема нічого, не знаю, де вони будуть жити, що будуть.
Ви були там?
Я на той стороні живу, я на той стороні живу. А дочка моя була вдома, дзвоним, дзвоним. Ма, я буду вдома. Ні, говорю, давай до мене сюди. Я буду вдома. Та поки син, машиніст. А машиніст, син мій, тягав вагони.
Мгм.
А, а потім каже, як ти мені старша, давай сюди. І ото біні забрав, вона тільки до, до нас додому прибігла, дві ракети, класні вагони, все. І полетіло все. Над моєю хатою, над тою стороною, я перший був отам в сторону Прогреса, там збили ракету. Біля, над моїм, над моїм будинком три збили. І оці всі касетки полетіли в сторону переїзду. Туди. О, а потім що там ще? Ну, а потім одна в Суворову попала. Це що, ця ракета туди в хату попала?
Там воронка така прям вирва велика.
О,
Тут загибла шестирічний хлопчик, загибла мама трьох діточок Іляшенко Світлана, працівник железної дороги. Загинув, ось на цій вулиці загинув Рева Владіслав, хлопчик одинадцяти років. В основному це був обичний мирний день. Ніхто нічого, нічого не предвіщало, ніякого горя, ніякої біди. Всі люди знаходилися вдома. Началося спочатку, ну, почались, естественно, тривоги. Люди, хто спускалися в підвали, хто як міг, так і врятався до цього всього. Потім, навірно, почалася наша робота П В О, що почалося воно збиватися, так воно якби, як, ну, стріляє, стріляє, стріляє. Люди, потім великий, дуже великий приліт і велике задимлення.
Угу.
Пішло задимлення, Чаплино, я живу на цій стороні, і все почти пів селища отак закрило чорним димом. Люди, естественно, ж усе почалась паніка, хто куди тікав, хто куди біг. Потім, ну, в проміжутки, може, десяти минут, получилося, як потім уже стало известно, ударили по залізниці нашій.
Спасали вони нас. От чого? Ми всі прекрасно бачимо з перших хвилин трагедії, що там нема ні розбитої техніки військової. Бо Тому що, якщо б там була розбита воєнна техніка, це було б стояли груда желіза, верно? Обгорівші б воєнні танки, чи що б там було. По кому били? Били по мирному населенню, просто знищують мирне населення. Це моя лічна думка, і вона не должна бути. За що загиб отой шестирічний Матвійко? За що він загиб? Це сусід моєї, це внучок моєї сусідки. Це було таке дитя жизнерадісне і позитивне, яке в цьому році должен був іти в перший клас. За що загибла ця дитина? В кого можна це спитати? І скільки це ще буде продовжуватися? Скільки нас просто будуть знищувати як націю?
Росіяни розповідають, що обстріляли лише потяг і залізницю. Але насправді ми зараз в глибині села і бачимо тут так само зруйновані будинки мирних мешканців. Місцеві кажуть, що сюди влучили ракетами «Іскандер».
Мы тут на, ули... на улице, мы вже после, получается, збили, когда і второй прильот був в дом, то ми усі повибігали з того, і Богдан йшов, ну, дитина в шокі йшла. Я його схватила на руки, понесла, ну, во двор, почали от, от, ну, отмивати його, отпаювати. І муж визвав скору, ну, скора, правда, минут п'ять і приїхала быстро. І то зробили йому обезболюючий, і этот, посадили його, маму привели, теж отрили маму його, посадили в скору, і вони уїхали.
Угу.
Ну, на железну дорогу я не ходила туди.
Ще ні, ні разу не ходили.
Ні, я не була, і я, не, я просто не можу туди, ні, я не можу туди піти.
А от ви сказали, що Богдан сам ішов.
Сам ішов, він, він в шокі йшов, в нього, видать, була нога переломана, дитина йшла в шокі.
Це як?
Я його ось отут, ну там вони живуть, ось отут я його вже побачила, схватила на руки і понесла, то він уже, як я його принесла домой, і він уже почав, він почав кричати, що ой, ножка, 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 в нього боліла сильно ножка, і він ото кашляв, землею випльовував усе, этот, ну, весь в землі був, і, ну, как би отак. А тоді, ну, вже він уже, ну, наверно, він в шокі просто йшов, я не знаю, як він йшов, тому що почала ножка в нього якраз синіть, бо я вже дивилася, поки скора приїхала, вже такі синяки почали появлятися на ножці.
Угу. А у котрій це от все сталося? Казали,
Десь часа около п'ятнадцяти, там начало шістнадцяти, отак.
а ви що робили в той момент?
Я кушать варила на кухні, стояла, якраз борщ доварювала, і, виходить, у нас кухонька маленька, я була, тут у мене печка, тут стиральна машинка. Я от, коли вже в цей этот взрыв, я отак схватилася і присіла. Муж з ребенком були в хаті.
Угу.
Коли муж то вже вибіг, мене за- затягнув е, в, этот, в хату туди, в дом.
Немає ні воєнних якихось об'єктів, тут нема ні військових частин, тут нема нічого. Чого на таке селище, як ми, Чаплине, сказали, що було випущено десять ракет. Можна це скільки десять ракет? Що можна було зробити з цих десять ракет, якби вони всі злучили, якби не слава нашому Зе Се У і нашому Пе Ве О? Просто б селища нашого не було. Вони б його стерли з лиця землі. Це просто знищення обичних українських людей.
Що от виходить так, росіяни говорять лише про те, що вони нібито по залізниці, ну, по, по залізниці вдарили, бо там нібито військові, а тут при чому цей будинок?
Ем, не знаю, я в даний момент не знаходилася біля залізниці, дай Боже. Ну, навіть якщо ну, військові, військові їздять правильно ж на техніці. Знайшли ми яку-небудь обгорівшу техніку, ми знайшли якісь розбомблені військові машини, ми знайшли цивільну машину, де заживо згоріли цивільні люди. Заживо. І я не знаю, по останнім даним кажуть, там загинула й дитинка згоріла. Ці люди згоріли заживо, які просто їхали в День Незалежності, може за якимсь кусочком торта чи за якимсь напітком. Просто, може, дід, люди їхали по хліб. І вони загинули. За що? Де ми не, ми не побачили такого, нічого, ні військових обгорілих технік, нічого. Навіть якщо б воно там і було, це бить оце по селищу, отаке куди били? Десятьма ракетами. Я розумію, там, що можна однією ракетою кудись цілити. Це изначально бить отак, це просто винищення. Винищення і все.
Машина, їхала машина з біженцями. І якраз у цей момент згоріла машина і п'ять чоловік і дитина.
Це біженці були? А не знаєте звідки?
Біженці, да. Ні, ні, з Донбаса, а, а відкіль не знаю. Так, так що то так.
Дякую.
От це нам таке горе принесли оці рашисти.